Закон про виконавче провадження дві тисячі шістнадцятого року, який вступає в законну силу нуль п'ятого нуль першого дві тисячі сімнадцятого року. Питання виконання рішень немайнового характеру. Дане питання розглянуто розділом восьмим закону. Зокрема, статтею шістдесят третьою закону зазначено, що за рішенням, за яким боржник зобов'язаний особисто вчинити певні дії або утриматися від їх вчинення, виконавець наступного робочого дня після закінчення десяти робочих днів, які надаються боржникові для виконання рішення, перевіряє виконання рішення боржником. Якщо рішення підлягає негайному виконанню, виконавець перевіряє виконання рішення не пізніше, як на третій робочий день після відкриття виконавчого провадження. У разі невиконання без поважних причин боржником рішення, виконавець виносить постанову про накладання на боржника штрафу, в якій також зазначається вимога виконати рішення протягом десяти робочих днів. За рішенням, як вже зазначалося, про негайне виконання протягом трьох робочих днів та попереджує про кримінальну відповідальність. Як буде зазначено далі, далі кримінальна відповідальність у нас безпосередньо визначена статтею, статтею сто шістдесят четвертою Кримінального кодексу України, зокрема ухилення від сплати аліментів, сто дев'яносто сьомою Кримінального кодексу порушення обов'язків щодо охорони майна, статтею триста сорок другою Кримінального кодексу опір представникові влади державному виконавцю, статтею триста вісімдесят другою Кримінального кодексу невиконання судового рішення, а також статтею триста вісімдесят дев'ятою Кримінального кодексу ухилення від покарання, не пов'язання з позбавленням волі. Звертаю увагу, що розміри штрафу, які можуть бути накладені виконавцем, визначені статтею сімдесят п'ятою закону про виконавче провадження, яка буде розглянута пізніше. Виконавець наступного робочого дня після закінчення дня десятиденного строку десять робочих днів повторно перевіряє виконання рішення боржником. У разі повторного невиконання без поважних причин боржником рішення, якщо таке рішення може бути виконано без участі боржника, виконавець надсилає органу досудового розслідування повідомлення про вчинення боржником кримінального правопорушення та вживає заходів примусового виконання рішення. У разі невиконання боржником рішення, яке не може бути виконано без його участі, виконавець надсилає до органу досудового розслідування повідомлення про вчинення боржником кримінального правопорушення та виносить постанову про закінчення виконавчого провадження. Також, відповідно до статті шістдесят третьої закону про виконавче провадження, виконавець під час виконання рішення про заборону вчиняти певні дії або про утримання від вчинення певних дій доводить до відома боржника резолютивну частину такого рішення, про що складає відповідний акт. Після складання акта виконавець виносить постанову про закінчення виконавчого провадження.
Розглянемо більш детальніше виконання рішення про відібрання дитини. Це висвітлено, зокрема, статтею шістдесят четвертою Закону про виконавче провадження. Зокрема, в даній статті визначено, що під час виконання рішення про відібрання дитини державний виконавець проводить виконавчі дії за обов'язковою участю особи, якій дитина передається на виховання, і залученням представників органів опіки та піклування. За необхідності державний виконавець також може звернутися до суду з поданням щодо вирішення питання про тимчасове влаштування дитини до дитячого або лікувального закладу. Виконання рішення про поновлення на роботі розглянуто нормами статті шістдесят п'ятої Закону про виконавче провадження. Зокрема, рішення про поновлення на роботі незаконно звільненого або переведеного працівника виконується невідкладно. Рішення вважається виконаним боржником з дня видання відповідно до законодавства про працю наказу або розпорядження про поновлення стягувача на роботі та внесення відповідного запису до його трудової книжки, після чого виконавець виносить постанову про закінчення виконавчого провадження. Розглянемо виконання рішення про виселення боржника. Зокрема, це, це питання розглянуто статтею шістдесят шостою закону, в якій зазначено, що державний виконавець наступного робочого дня після закінчення десятиденного терміну десять робочих днів перевіряє виконання боржником рішення про його виселення. У разі невиконання самостійно державний виконавець виконує це рішення примусово, тобто якщо самостійно боржник не виселився з безпосередньо певного приміщення. Державний виконавець призначає день і час примусового виселення, про що письмово інформує боржника. В свою чергу боржник вважається повідомленим про його примусове виселення, якщо повідомлення надіслання йому за адресою, за якою має здійснюватися виселення, чи іншою адресою, достовірно встановленою державним виконавцем. Відсутність боржника, повідомленого належним чином, не перешкоджає для його виселення. В принципі, примусове виселення полягає у звільненні приміщення, зазначеному у виконавчому документі, від боржника, його майна, домашніх тварин та у забороні боржнику користуватися цим приміщенням. Примусове, примусовому виселенню підлягають виключно особи, зазначені у виконавчому документі. Примусове виселення здійснюється у присутності понятих і за участю працівників поліції. Це дуже важливо, тому що це недотримання буде вважатися порушенням закону. Якщо виконання рішення здійснюється за відсутності боржника, в такому випадку державний виконавець зобов'язаний провести опис майна, і це майно передається на зберігання або стягувачу, або іншій особі, визначеній державним виконавцем. Якщо боржник перешкоджає виконанню рішення, державний виконавець накладає на ньому штраф, на нього штраф.
Звертаю увагу, що передане на зберігання майно повертається безпосередньо боржникові на підставі акту після відшкодування боржником витрат, пов'язаних з зберіганням. Якщо ж боржник відмовляється відшкодовувати витрати, то ці витрати компенсуються за рахунок реалізації майна або його частини. Звертаю увагу, що відповідно до статті шістдесят шостої закону зберігання здійснюється не більше двох місяців з дня передачі. Після закінчення двомісячного строку це майно може бути реалізоване. Отримані кошти за врахуванням понесених витрат повинні бути перераховані боржникові. У разі ж, якщо майно не реалізується, розпорядження таким майном здійснюється на підставах розпорядження безхазяйним майном. Про виконання рішення про виселення боржника державний виконавець складає акт, що підписується особами, які брали участь у виконанні рішення про примусове виселення. Питання, коли особа самостійно виселилася. У разі, якщо особа самостійно виселилась, е, е, перепрошую, у разі, якщо особа самостійно вселилася у приміщення, з якого вона була примусово виселена, повторне її е, виселення може бути здійснено державним виконавцем на підставі ухвали суду, який прийняв рішення про виселення. Виконавче провадження в такому разі підлягає поновленню за постановою державного виконавця. Також треба розглянути питання вселення стягувача, тому що, в принципі, завжди, коли ставиться питання у судовому розгляді про виселення, зразу ж ставиться питання про вселення певної особи. Це питання розглянуто статтею шістдесят сьомою закону, в якій зазначено, що примусове вселення полягає у забезпеченні державним виконавцем безперешкодного входження стягувача у приміщення, зазначене у виконавчому документі, та його проживання, перебування у цьому приміщенні. У разі, якщо боржник перешкоджає виконанню рішення, державний виконавець накладає на нього штраф та вживає заходів примусового виконання рішення. Примусове вселення стягувача здійснюється у присутності понятих та за участю працівників міліції. Про примусове вселення стягувача державний виконавець складає акт, який підписується всіма особами, які були, брали участь у виконанні рішення про примусове вселення. У разі ж подальшого перешкоджання боржником проживанню, проживанню, перебуванню стягувача у приміщенні, в яке його вселено, стягувач має право звернутися до державного виконавця із заявою про відновлення виконавчого провадження. Виконавче провадження не відновлюється і повторне примусове вселення стягувача не здійснюється, якщо особа, яка перешкоджає його проживанню, тобто е, проживанню стягувача, не є боржником. Питання про вселення стягувача в такому разі вирішується в судовому порядку.